Усім привіт, я Таня, і ви на моєму YouTube каналі. Тут я досліджую мислення, як з допомогою мислення можна вибудувати якісне і свідоме життя. Під минулим випуском ви залишили просто десятки ідей для наступних відео, за що я вам дуже-дуже вдячна. Сьогодні я обрала тему, яка 100% зрезонує кожному, хто додивиться до кінця. Давайте чесно і відверто, чому ваші мрії не здійснюються. І почати я хочу з того, що я твердо вірю в концепцію того, що нам уже все дано. Абсолютно все вже є в цьому всесвіті. Всесвіт, він довершений, всесвіт, він повноцінний. І якщо я можу щось уявити, якщо з допомогою уяви я можу щось провізуалізувати, проілюструвати, значить це реально і це можливо матеріалізувати. Тим паче, якщо я бачу, що у когось моя мрія втілилась, хтось зміг це зробити, навіть якщо моя мрія дуже сильно crazy, там, супермасштабна, супероб'ємна, але хоча б одна людина змогла це зробити, для мене це додаткове підтвердження, що я також можу це проявити в своїй реальності. Отже, що нам дано? Нам дано все. Ви, до речі, могли чути таку фразу, вона останнім часом по Тіктоку гуляє. Creation is finished. Її сказав досить відомий в вузьких колах викладач ментальної філософії Невіл Годдард, не Невіл Довгопупс, <laughs> Поттеромани, не плутайте. І, в принципі, вся його філософія якраз таки і будується на тому, що все вже є. Для нас уже все існує, абсолютно все дано. Яка наша задача? Увійти в той стан, в якому ми все це маємо. Так от, якщо нам уже все дано, якщо все існує, якщо моя мрія десь є в цій реальності, виникає логічне запитання, чому ж мої мрії тоді не здійснюються? Чому моє бажання там роками не стає реальністю? Чому я про щось дуже сильно мрію, я щось дуже сильно хочу, але воно не приходить в моє життя? Або навіть якщо приходить, то не в тому масштабі, або занадто довго ти цього чекав, або добивався цього, просто в буквальному сенсі вигризав цю мрію. Чому так? І це логічне питання, це справедливе питання. І от давайте на ньому загостримо увагу і з цим фундаментально розберемось. Я одразу коротко відповім, що ми в цій реальності не отримуємо те, про що ми мріємо. Ми в цій реальності не отримуємо те, чого ми дуже сильно хочемо. Як би це парадоксально не звучало, як би це не йшло в розріз з тим, що ми чуємо зараз там, в Тіктоці, в різних YouTube-випусках, що б нам не говорили вчителі медитації, візуалізації, але це дійсно так. Ми не отримуємо те, чого ми дуже сильно хочемо. Більше того, ми не отримуємо навіть те, що ми візуалізуємо. Якщо ви кожного дня візуалізуєте 10 хвилин регулярно, постійно, це вже стало вашою звичкою, рутиною, все одно ви не отримаєте те, що ви візуалізуєте. Чому? Тому що ми живемо у світі з іншими законами. Тут ми отримуємо те, ким ми є. Наша реальність формується не нашими мріями, не медитаціями, не афірмаціями, не візуалізаціями. Вона формується нашими внутрішніми, глибокими, чесними переконаннями. Те, що ми думаємо про себе, десь глибоко там всередині, те, що фоново крутиться в наших думках 24/7, це і є наша маніфестація. Це ми і маніфестуємо в наше життя. Це і стає буквально нашою реальністю. Я можу кожного дня медитувати, афірмації робити, візуалізувати свою мрію, проживати під час візуалізації весь спектр емоцій, як це радять, в принципі, всі вчителі і медитації, і візуалізації. Я можу навіть підійти до цього з практичної точки зору. Як скептик я можу розкласти свою мрію на певні кроки, декомпозувати її і хронологічно зрозуміти, скільки мені потрібно часу на те, щоб її досягти. Там 3 роки, 5, скласти якийсь план. Але це все не буде працювати, якщо всю решту часу, 23 години 50 хвилин на добу, я згусток сумнівів, невпевненості, страху, невіри в себе. Якщо весь інший час я відчуваю свою меншовартість, мені здається, що це взагалі якісь мої глюки, ілюзії, типу, блін, щось я замахнулася, ну, це прям супермасштабно, це для мого міста, ну, неможливо. Або в моїй країні, ну, такого ще ніхто не робив, це нереально. Бо якщо я постійно думаю про те, що конкуренції багато, або що вже пізно там заходити в якусь нішу, ось це і є мої реальні вібрації, це і є те, що я маніфестую в своє життя. Не ось ці 10 хвилин медитації. Медитація, афірмації і візуалізація – це допоміжні інструменти. Вони суперважливі, вони дійсно глибинні і трансформаційні, але це не основоположні інструменти, а лише допоміжні і другорядні. Ми не створюємо нашу реальність в моменти медитації, візуалізації. Ми створюємо її 24/7. Усе, чим ми заповнені, усе, чим заповнені наші думки, наш розум, наше серце, це і проявляється в нашому житті. Ви знаєте, мені прийшла класна ідея, і поки я не забула, тому що в кінці можу забути про це сказати.
Як нагадувати про важливе і повертати себе в момент можна протягом дня. Щоб не лише в моменти, коли ми сідаємо в медитацію, ми згадували про свій масштаб, про свою силу, а протягом дня. Я вже так робила у себе на навчаннях і думаю, що можу зробити це для вас безкоштовно, абсолютно. Я підготувала цілий пак класних шпалер з афірмаціями для ваших телефонів. Телефон – це той інструмент, це та річ, яка супроводжує нас тупо від пробудження і знову до сну. І буде класно, якщо він буде не лише джерелом швидкого дофаміну, а буде нагадувати про найважливіше. Тому просто переходьте до мене в інсту, підпишіться і напишіть мені в Дірект слово «шпалери». Я надішлю вам одразу. І от наші внутрішні переконання, те, що десь глибоко в нас є, живе, і те, що ми постійно підживлюємо, і є єдиною причиною, чому медитації у багатьох, у більшості не працюють. Ви просто подивіться, скільки на Ютубі, в Інстаграмі навіть є ось цих розоблачаючих відео на різних вчителів медитації, афірмацій, візуалізацій. Їх постійно в чомусь звинувачують. Типу, чому я маю вірити в твої медитації, як твої медитації працюють, як твої медитації принесуть мені гроші, здоров'я, що там ще, славу, стосунки. Більшість взагалі вважає, що це спосіб просто викачувати з людей гроші. І я скажу, що для вас дійсно медитації ніколи не спрацюють, вони ніколи в вашому житті не принесуть жодного результату, тому що у вас інший mindset, ви живете 24/7 в іншій програмі, в іншій парадигмі. У вас програма ЄБШ, у вас програма невіри в себе, програма сумнівів. Ви постійно думаєте, що це крінж, ці медитації. Ну, для вас вони і будуть лишатися крінжом. В програмі невіри в себе, невпевненості і, найголовніше, в програмі сумнівів. Хтось із вас каже, що Таня – це якісь популістські езотеричні промови, езотерична теорія, яка не має під собою ніякого аргументованого фундаменту. Я вам скажу, окей, давайте дивитись на конкретні наукові дослідження. А такі були в 96-му році. Японські вчені, японцям я довіряю, до речі, <laughs> японські вчені на чолі з Акірою Кіномур провели дослідження. Їм було цікаво з'ясувати, що відбувається із мозком в моменти, коли людина навмисно дуже сильно на чомусь зосереджується. Наприклад, їй дають якесь просте завдання на реакцію на уважність. Як проводили експеримент? Запросили дорослих, здорових людей і дали їм примітивне завдання. Їм потрібно було просто реагувати на певні чинники, на зовнішній фактор. Це був спалах. Коли спрацьовував спалах, їм потрібно було на приладі натиснути на кнопку якомога швидше.
Це все, що від них вимагалося. В цей час вчені досліджували, що відбувається в мозку цих людей. З допомогою спеціального сканера, наскільки я зрозуміла, це щось по типу МРТ, але цей сканер досліджував приток крові в певні ділянки мозку. Що виявили вчені? Найцікавіше те, що результати цього дослідження, вони, по суті, закривають роти всім скептикам, які взагалі заперечують медитації, візуалізації, будь-які ось ці практики. Коли людина зосереджується на завданні, у неї автоматично вмикається ретикулярна активувальна система, коротко РАС. Ну, якщо правильно висловлюватися, там лише частина цієї РАС вмикається, ретикулярна формація, але суть не в цьому. Ретикулярна активувальна система – це такий внутрішній фільтр у мозку, який визначає, що для людини важливо, а що потрібно ігнорувати. І коли людина зосереджується на чомусь одному, на своїй мрії, на якійсь ідеї, на якійсь задачі, на якомусь завданні, мозок їй фактично говорить: я бачу ось цю задачу, я дивлюсь на неї, все інше я тупо ігнорую. Для мене зараз існує ось це найважливіше. Що цей експеримент дає нам? Коли ти сфокусована на своїй мрії, на якійсь своїй ідеї, на якомусь проєкті, який ти хочеш реалізувати, твоя ретикулярно-активувальна система починає помічати абсолютно все, що стосується цієї мрії або ідеї, або проєкту. Якісь збіги, рішення, якісь знаки від Всесвіту. Починаєш бачити потрібні зв'язки з людьми, знаходити потрібні рішення, потрапляєш в якісь нібито дивовижні обставини, і для тебе це все здається великим чудом, тому що твоя РАС налаштована на те, щоб це бачити. Точно так само, навпаки, якщо ти фокусуєшся на своїх сумнівах, або на тому, що це неможливо, або на тому, що я не впевнена, чи в мене вийде, твоя ретикулярно-активувальна система з такою ж силою буде працювати і в зворотній бік. І пропускати все через цей фільтр. І ти дійсно будеш помічати підтвердження своїм сумнівам. Будуть ставатися якісь неприємні ситуації, десь будеш постійно оступатися, десь будуть обманувати люди. Тобто ти будеш завжди підсвічувати те, що є в тобі. Якщо ти постійно сумніваєшся, ти будеш постійно помічати підтвердження своїм сумнівам. Ретикулярно-активувальна система працює несвідомо, вона спрацьовує автоматично. Це просто клапан, це просто фільтр, який вмикається по твоєму сигналу. По якому сигналу?
По твоїм внутрішнім переконанням. Якщо всередині тебе є якесь внутрішнє переконання, упередження, якась установка, якась програма, абсолютно все буде проходити через неї. От у тебе є твоє життя, великий об'єм життя, да, якісь там події, стосунки, люди, ситуації, мрії, проекти, робота, діти. І от весь цей об'єм твого життя, він буде проходити через цей невеликий фільтр. І тільки ти вирішуєш, яким він буде, цей фільтр. Тому що це можуть бути як сумніви, так і віра. Якщо в тобі є програма «Я лузер», «Я тупа», «Я некрасива», «Мене ніхто ніколи не полюбить». Ну, це такі поверхневі, щоб, знаєте, не перераховувати все, що у нас там є всередині, всі наші таракани. Якщо ось ця програма настільки закореніла і настільки глибоко в тобі вже сидить, ти постійно будеш циклічно помічати підтвердження цього в своєму житті. Ти будеш звертати увагу лише на те, що тобі здається правдою, але це тобі здається правдою, ти просто так себе налаштувала, а твоя ретикулярна активувальна система тобі це підсвічує. І в цьому насправді є багато містичного і магічного, тому що вчені науково підтвердили те, що людина сама собі може напророчити життя. Ти можеш бачити в своєму житті як підтвердження своїм страхам і сумнівам, так і підтвердження тому, що все вийде. І що важливо, це ж визначають не зовнішні обставини, а тільки ти, твої внутрішні переконання і установки. Тому езотерично, науково, практично доведена лише одна єдина причина, чому твої мрії досі не здійснились. Це сумніви. Сумніви, в яких ти живеш 24/7. Сумніви, які стали твоєю програмою, ти з ними змирилася, і вони перманентно в твоїх думках від моменту пробудження і до моменту, як ти лягаєш спати. Відкрию вам ще одні двері в свою особистість. Другий камінаут. Перший камінаут був в першому випуску, зараз буде другий. Якийсь час я була молодіжним християнським пастором, і я вивчала Біблію, і мені дійсно це подобалось, мені дуже сильно подобались деякі біблійні історії. Ще більше, звісно, подобалося, що ці біблійні історії по-різному трактували різні деномінації, різні пастори, але не будемо в це заглиблюватися зараз, як ви бачите, я не пастор. Ви по-різному можете ставитись до біблійних історій, хтось приймає їх буквально, для когось це міфологія, але я хочу поділитися тією, яка мене дуже сильно вразила, тому що вона дуже класно ілюструє, як сумніви впливають на наше життя. Уявляємо, Човен. В човні учні Ісуса Христа. Човен знаходиться посеред озера, і навколо шторм. Високі хвилі, сильний вітер, вони просто в шоці, що їм робити, човен ось-ось перевернеться. І тут вони бачать, як іде Ісус Христос по воді, порушуючи всі закони фізики. Спочатку вони, звісно, там були просто в шоці, не знали, що їм робити, як так, подумали, що це взагалі якась примара. Але тут один із учнів, Петро, дивлячись на Ісуса Христа і на те, що це реально, що Він реально йде по воді, це можливо. Так, це неможливо сприйняти мозком, але це відбувається, це є. Ось іде Ісус Христос. Він, бачачи, що це реально, виходить з човна і теж починає йти по воді до Ісуса. В цій історії Ісус – це такий символ, прообраз нашої найвищої, найвеличнішої, найкращої версії себе. Це ось та точка Б, до якої ми всі прагнемо. Це благість, це любов, це тотальне щастя, це тотальне задоволення життям. І от Ісус, він є цим образом. Відбувається щось дивне в момент. Петро просто падає і починає тонути. Питання чому? Він собі спокійно йшов, уже ось це диво з ним відбувалося. Він теж порушив всі закони фізики, на нього дивилися, просто там крутили біля скроні, типу, ну як, ну що за дурачина, йде собі по воді. Люди були в шоці, ну це неможливо, ну куди ти йдеш? Ну ладно, Ісус, а ти куди? Він йшов вже по воді, він це зробив, але в якийсь момент він падає і починає тонути. І от відповідь на питання, чому так сталося, в словах Ісуса. Він підходить до Петра, простягає йому руку і запитує: Петро, чому ти засумнівався? Взагалі ця історія – це в чистому вигляді коучингова лекція, її можна розкласти на 10 принципів коучингу. Тут і про довіру до життя, тут і про те, щоб обирати між важливим і неважливим, пріоритетним і непріоритетним, тут про фокус на цілі. Але я хочу от зосередитись саме на сумнівах. Тому що коли ти зосереджений на своїй мрії, от прям взагалі начхати, хто на це дивиться, що люди про це скажуть, як це виглядає зі сторони, взагалі насрати. Ти просто йдеш. Але як тільки твій фокус уваги зміщується з твоєї мрії на зовнішнє, на ось цей вітер, на ці хвилі, на цей шторм, ти починаєш тонути. Тебе в буквальному сенсі починає також штормити. На старті ми всі замотивовані. У нас у всіх є ось цей драйв, мотивація. От навіть ви після цього відео можете також відчувати натхнення, мотивацію. Все, я тепер сильно вірю в це все, так, так, так. Але в якийсь момент прийдуть різні обставини, якісь шторми, і тут важливо не втратити фокус, згадати, заради чого ти йдеш, і дивитися тільки в напрямку своєї мрії, не звертати увагу на обставини. Тонути ми починаємо не через зовнішні обставини, а через те, що ми перевели фокус уваги на ці зовнішні обставини. Це різні речі. Тепер давай повернемося в нашу реальність.
в наше реальне життя. Ми живі істоти, ми живемо в матеріальному світі. У кожного із нас свої таракани, свої якісь упередження, ми емоційні люди, і ми не можемо це заперечити, ми не можемо від цього позбавитися, ми ніколи не досягнемо ідеального просвітлення, та й, в принципі, не треба до цього прагнути. У нас зовсім інші задачі на це життя. Погодьтеся, що в нашому житті стаються ситуації, які ми не загадуємо, про які ми не мріяли, які ми не хотіли, щоб сталися з нами. Нам боляче, нам неприємно, але це є, це факт. І от що робити в такі моменти? Як не падати і не тонути, як Петро? Я хочу поділитися своїм баченням. Ми звикли жити в дуальному світі і ділити все на категорії. Протилежні категорії: чорне, біле, хороше, погане, добре, зле, правильне, неправильне. Якщо в нашому житті стається щось небажане, ми обов'язково цьому даємо одразу оцінку і ярлик. Це боляче, блін, це просто, це так несправедливо, я цього не заслуговую, я буду страждати через це. Я зараз трошечки утрірую, але для того, щоб ви зрозуміли суть. Якщо стається щось не те, чого ми хотіли, ми одразу даємо цьому негативне забарвлення. Але якщо змінити підхід, якщо перестати жити в оцінках і оцінювати все, що з нами відбувається, ось такими полярними категоріями: біле, чорне, хороше, погане. Якщо негативний досвід, небажаний досвід, який з нами стається, називати просто досвідом. Досвідом, який потрібен був в той момент. Або не потрібен був, але він стався, і я його приймаю. Ти розумієш, що саме завдяки небажаному досвіду ти зараз точно знаєш, чого ти хочеш, а чого ні. Якби не було темряви, ми б не цінували світло. Якби не було зла, ми б ніколи не знали, що таке добро. І я розумію, що деякий досвід може бути особливо болючим. І я теж була в таких обставинах, коли мені здавалося, що, блін, це вже кінець, гірше просто нема куди. Було дуже боляче, серце було розбите, це несправедливо, це нечесно, чому саме я, чому зі мною це сталося? Але проходив час, моє серце зцілювалося, і я дивилася на ці ситуації вже з висоти свого досвіду і розуміла, як же мені важливо це було тоді пройти. Який же цей досвід для мене був цінний і потрібний в той момент. І зараз я живу в концепції, що зі мною взагалі не стається нічого поганого, нічого негативного, нічого деструктивного. Все для мене. Будь-який досвід, він для мене. І він мене вирощує, він мене взращує. Якщо стається щось небажане, якщо в моїй реальності стається якийсь небажаний досвід, Я просто повинна копнути всередину себе і побачити, яке упередження або яка установка, яка програма є там, що це проявляється в моєму житті. Якісь сумніви, якісь страхи, якась невпевненість. Вона просто проявляється в моїй реальності через певні події і ситуації, через певних людей, через ось цю якусь біль. І відповідно, я коли це аналізую, наступного разу можу проявити не тільки небажаний досвід, але і бажаний досвід. Під моїм першим випуском 99% класних коментарів, дякую вам, і 1% негативних коментарів. І ви знаєте, я могла б спрямувати туди багато своєї уваги, тому що люди там прям постаралися, було декілька коментарів, всього декілька, але люди дуже сильно постаралися і защирялись, щоб мене це зачепило. Вклали туди прям максимум своєї негативної енергії. І якби я туди спрямувала свою увагу, дозволила би ось цим словам, які вони говорили, зайти в мене, дала б їм місце, то даю гарантію 100%, що ось цього другого випуску не було б. Сумніви мене просто зіжрали б, тому що там люди говорили, що я кажу примітивні речі, блін, може я реально примітивно мислю, що я говорю дуже поверхнево, а може я реально поверхнево, може у мене немає нічого такого інсайтового-інсайтового, щоб я могла привнести в людство. А може я дійсно тупа? Якби ось ці сумніви я посіяла в собі, ніколи б не відбувся ні блог, ні YouTube, ні мої проекти, ні мої бізнеси і так далі. І важливо пам'ятати, що все в житті циклічно. Я опублікую наступний випуск, там також буде 99% класних коментарів, 1% поганих. Куди я спрямую свій фокус уваги, залежить тільки від мене. В нашому житті будуть проявлятися якісь небажані ситуації, небажані обставини. Я не хотіла, щоб люди писали мені щось погане. Ну я не мріяла, я це не візуалізувала. Але це сталося, люди написали. Тому той факт, що люди будуть писати погане, лишається фактом. То що ж я можу змінити в своїй реальності? Мабуть, реакцію? Реакцію на ці погані коментарі, реакцію на складні обставини, реакцію на небажаний досвід. Я буду спрямовувати свою увагу, віддавати свою енергію ось тим 99% людей, яким це потрібно. З негативу я візьму виключно конструктив. Якщо в тих словах немає того, що мені болить, того, що мене ранить або принижує, я обов'язково візьму з цього найкраще, найкорисніше, і наступного разу мої думки будуть ще глибшими, я ще краще їх зможу донести. Це класна позиція, це найкрутіша позиція. Якого вовка я годую? Є така притча. Мудрець гуляв зі своїм онуком і розповідав йому різні історії, щоб виростити в ньому Класне свідоме мислення. І розповідав про те, що в людині завжди будуть боротися два вовки. Перший вовк – це любов, це радість, це наповнення, це реалізація, це щастя. А другий вовк – це сумніви, це невпевненість, це страхи. Суть в тому, що боротьба ця буде відбуватися завжди. Але онуку стало цікаво, і він запитав цього мудреця: «Скажи, діду, а який вовк врешті-решт переможе?» І мудрець відповів: «Той, котрого ти годуєш». Тож, якщо у нас є вибір, якщо ми можемо обирати, це величезне благо, і ніхто не може його у нас забрати, вибір завжди буде у людини. Якщо ми можемо обирати, чому ми завжди обираємо другого вовка? Чи задумувались ви? Чому ми завжди обираємо сумніватись в собі? Дивись, коли ти обираєш сумніватися, це дорівнює вірити, що в тебе не вийде. Сумнів – це не щось таке маленьке на фоні нашої віри. Сумнів по силі такий самий, як і віра, тільки в зворотню сторону. Це тотальна невіра в себе. Якщо у тебе є мрія або ідея, яка роками не втілюється в життя, це означає лише одне, що в тобі є якесь переконання, яке стопає реалізацію цієї мрії або ідеї. Шукай причини і відповіді не в зовнішніх обставинах, ні в тому, що відбувається зовнішньо, а виключно в глибині себе. Одна єдина причина, чому твоя мрія не здійснюється, це твої сумніви. Сумніви – це єдина причина, чому ти до сих пір не живеш так, як ти б хотів жити. У кого мрії швидко і яскраво реалізовуються, так це у тих, хто живе так, ніби ця мрія вже здійснилася, так, ніби вже все відбулося. Ця людина не в очікуванні, ця людина вже приймає відповіді на свої запитання, вона вже їх всюди бачить, вона всюди бачить знаки, всюди бачить певні збіги. Це про мислення, це про стан, це про рішення, які ти приймаєш не в стані сумнівів, а в стані тотальної впевненості в тому, що моя мрія точно реалізовується. Твоя мрія тобі вже дана. Ти можеш її уявити, ти можеш її візуалізувати, ти можеш її відчути. Ось цей момент здійснення твоєї мрії ти можеш буквально прожити внутрішньо з допомогою своїх відчуттів, з допомогою своєї душі. І якщо все це вже є в тобі, то єдине, єдине, що тебе відділяє від реалізації цієї мрії, це ось ті внутрішні сумніви, на які ти спрямовуєш свій погляд. Копни глибше і відкопай те упередження, те переконання, яке не дає твоїй мрії матеріалізуватися. Я нагадую вам, що в Інстаграмі абсолютно безкоштовно ви можете забрати у мене шпалери на телефон, і я дуже-дуже сподіваюся, що це відео допомогло зрозуміти вам, що ж все-таки відділяє вас від вашої мрії. Пам'ятайте, що ви автор свого життя, автор він не чекає, він створює. Я вас люблю, до зустрічі в нових випусках.